Сталася велична подія, зупинити яку було не під силу нікому. Збулося пророцтво Христа, що погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Утворення Ізраїльської держави в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році пов'язане із закінченням часів поган і початком відліку останнього часу.
Ісус чітко відповідає на питання, коли ж буде кінець і його друге пришестя. Він каже, що не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Рід – це покоління людей. У Біблії записано, що Бог сказав перед потопом, і дні людини будуть сто і двадцять літ. Так само в книзі Псалмів сказано, що життя людини сімдесят, а при силах вісімдесят літ. Відправною точкою останнього людського роду стала дата утворення єврейської держави в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Якщо додати до цієї дати сто двадцять років, значить до пришестя Христа не залишилося і сотні років, а лічені десятиліття. А якщо додати сімдесят-вісімдесят років, то видно, що ми на фінішній прямій. Ісус гряде, не перейде цей рід, і за життя цього покоління буде друге пришестя Христа.